Добрий ранок. Черговий тиждень війни, черговий тиждень розрахунків і сподівань, страждань і перемог, і говоримо про війну. Ситуація на фронті, на полі бою, вона різна. Можна чути і алармізм, що десь фронт сиплеться, можна чути і навпаки, що Сили оборони України здійснюють контратакуючі дії. Просто ситуація різна. Загалом фронт стабільний, він кривавий, він напружений, відбуваються постійні бойові дії, але немає значних рухів. Якщо говорити про Донецьку область, там є просування російське, вони навіть був захід на територію Дніпропетровської області, але це тактичний захід. В принципі, так, бойові дії наблизились до адміністративного кордону Дніпропетровської області, хоча це принципово не визначає ситуацію на фронті. Ситуацію на фронті визначають географічні параметри того, де знаходяться війська. А з іншого боку, на Сумському напрямі є успіхи українських сил, відкидаються російські війська, але в цілому от така напружена ситуація на фронті, вона не є, не, не, там немає ознак великих рухів і великих змін протягом, ну, наступних осяжного майбутнього, наступних місяців. Хоча, звичайно, все може бути у війні, але це у жодному разі не можна назвати успішним російським літнім наступом, яким вони лякали, який вони просували в інформаційному просторі всього світу, яким вони обґрунтовували те, що вони вимагають капітуляції України, інакше ситуація начебто може стати ще гіршою, адже Росія начебто може захопити дуже великі території. Такого не спостерігається. З іншого боку, так, продовжуються великі такі масовані дронні атаки. Вони комбіновані, там є ракетний компонент, але вони він менший, атакують в основному дрони, їх багато. Але якщо подивитись от характер тих, тих нападів, які спостерігаються вже приблизно на місяць, коли концентровані удари великою кількістю дронів на, по певним великим містам, ну, ми бачимо, поки що якісної зміни не відбулося. Те, що відбулося, це відбулося зміна траєкторії, дрони стали літати вище, це ускладнює їх збиття, і дронів стало більше. Але так з'являються, є повідомлення, що з'являються дрони більш просунуті, не просто поршневі двигуни і, і повільний рух, а є реактивні дрони з'являються, з'являються дрони з ознаками просунутої системи керування, наближеної до штучного інтелекту. Але треба розуміти, що всі такі дрони втрачають дуже важливу свою якість, дешевизну. Те, чим небезпечні дрони у такій великій кількості, те, що вони дешеві відносно, і вони дешевші за ті засоби, які їх ефективно збивають. Це літаки сучасні, з сучасним оснащенням, як це було на Близькому Сході, коли збивалися іранські дрони, або ж велика кількість ракет, які також можуть бути дорожчими за сам дрон. Тому велика кількість дронів збивається дешевшими артилерійськими засобами, але зміна траєкторії і велика кількість дронів і особливий характер комбінованого удару робить їх збиття важчим. Але якщо з'являються дрони більш коштовні, це означає, що їх треба виробляти. Ті дрони, які з'являються у Росії більш коштовні і технологічно просунуті, вони залежать, все ще залежать або від Ірану, або від міжнародних постачань, від міжнародних мереж сірого імпорту до Росії технологічних компонентів. Але в будь-якому разі це коштовно. І тоді ситуація зміниться вже на користь засобів захисту. І це означає, що ну, немає якісної зміни в цих дронних ударів. А те, що можна спостерігати також в ударах дронів, це те, що вони здійснюються по великим містам, і це ознака того, що ну, на фронті, на фронті ситуація важка для Росії, вони компенсують це ударами по цивільній інфраструктурі, навіть ризикуючи тим, що, що це дуже погано сприймається навіть серед тих політиків у світі, які готові симпатизувати Путіну і Росії. Це дуже важко сприймається, коли здійснюються удари по містам. Тим не менш, Росія це здійснює.
Цілі постійно в містах змінюються. Формально можна говорити, що вони шукають оборонні виробництва і хочуть зупинити оборонну промисловість України, яка активно розвивається, дуже інтенсивно розвивається, виробляє все більше і більше дронів. Але судячи з того, як змінюються ці удари, от останні, останні удари були характерні тим, що було ураження центрів комплектування Т Ц К в різних містах. Ну, це говорить про те, що насправді росіяни не збираються і тому, що не можуть перемогти на полі бою. Вони хочуть нанести поразку Україні, як вони говорять, вони так розраховують розгромити Україну, як, як це обіцяв Путін. Вони планують розгром політичної системи, суспільної системи, соціальної системи, економічної системи. І вони намацують своїми дронами, цими комплексними ударами ту вразливу точку, де можна, де можна завдати такого нищівного удару, але не на фронті, саме суспільно-політичній і соціально-економічній системі. Хтось, можливо, сказав росіянам, що Т Ц К відіграють важливу роль в, в суспільних настроях. Є, є зрозуміла негативна конотація, можливо, вони думають, що таким чином вони розколюють суспільство. Ну, можливо, на, на когось це діє, але насправді це Т Ц К не виграють, не відіграють такої важливої ролі в процесі мобілізації. Це адміністративні установи, де чиновники у військовій формі, де віконця, де документи, де люди ставлять підписи, проходять, проходять медичну комісію, якщо вона там поруч, хоча не обов'язково. Тому насправді на процес мобілізації це не впливає, а як символічний крок, ну, можливо, це впливає на, на Україну, як, але не так, як росіяни розраховують. Раніше вони наносили удари, можна було помітити удари по бізнесу, причому не, не військовому, просто цивільному, патріотичному бізнесу. Можна було бачити удари по е, суспільно важливим об'єктам, по зонам рекреації, по паркам, по дитячим садочкам. Просто вони постійно шукають, де ударити, розраховуючи на те, що це е, е, змусить Україну капітулювати. Е, насправді таких точок не існує. Зони сила бомбардувань, вона не наближа, не наблизилась ще до рівня Другої світової війни і не наблизилась до рівня Корейської війни. А і навіть в тих війнах можна було бачити, що такі от масовані удари, вони насправді не дають перемоги. Перемога все ж таки приходить на полі бою, а на полі бою, як ми бачимо, у росіян немає успіхів. Не можна сказати, що у сил оборони великі успіхи, але тим не менш це стабільний фронт, і це не можна назвати успішним просуванням російських, для росіян успішним просуванням їх військ. І навіть зупинити оборонну промисловість такі удари не можуть. Підписуються нові контракти, є ознаки нових розробок, є ознаки міжнародної кооперації в нових розробок, причому вона інваріантна до політичних симпатій, такі, такі контакти і спільні розробки є з американськими компаніями, і з європейськими, і пов'язаними з різними політичними силами в Європі і у Сполучених Штатах, і, але все йде до того, що Україна включається в такі сучасні в розробки сучасної зброї, пов'язаної перш за все з дронами, з різних, з різним їх застосуванням. Інший важливий аспект, який стосується зброї, який відбувався, ну, протягом останніх тижнів, це рішення, поки що політичне рішення України вийти з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. Це не означає, що Україна вже не пов'язана із зобов'язаннями цієї конвенції, тим не менш, ну, вони менше. Процедура, вона вимагає, ну, принаймні півроку після того, як Верховна Рада денонсує цю конвенцію. Україна не перша країна, яка це робить. Першою були країни Балтії, які вже почали процедуру, вони вже повідомили генеральному секретарю ООН, що вони виходять, і, відповідно, десь в грудні вони вже не будуть членами конвенції і зможуть виробляти і накопичувати стільки протипіхотних мін, скільки вважають за потрібне. Слідом були Польща і, і Фінляндія, вони тільки починають цю процедуру, але там вже відбулись принаймні частково голосування у парламентах з денонсації Оттавської конвенції. Україна поки що не пройшла етап денонсації, але політичне рішення прийнято. Було рішення ер ен бе о, було, був указ президента на виконання цього рішення про те, що Україна буде виходити з цієї конвенції, і це важливо у розрахунку на, ну, на майбутнє, на майбутнє припинення бойових е, дій. Е, свого часу в Корейській війні, після того, як фронт зупинився і пройшли переговори, які закінчились е, перемир'ям, таким тривалим перемир'ям, яке аж до сьогодні продовжується, мінування відіграло значне, значну роль, тому що мінування дозволяє зекономити війська. Звичайно, звичайно, в сучасній війні це буде комбінація дронів і мін, звичайно, інших видів зброї і мобільної оборони, яка буде тримати, утримувати російські орди на, на кордонах, на кордонах Росії і по лінії розмежування. Причому не тільки в Україні, також, також в країнах Балтії, в Польщі і Фінляндії. Це великий ринок нової зброї. Навряд чи це будуть протипіхотні міни в класичному їх розумінні, в такому розумінні, яке стигматизовано міжнародною думкою, Оттавською конвенцією. Більшістю європейських країн, які залишаються в Оттавській конвенції, вважають виробництво протипіхотних мін незаконним для себе. Тобто Україна, Польща, Фінляндія, країна Балтії будуть покладатись на власні ресурси в розробки, у удосконаленні цього, цієї, цього виду зброї. Це буде відбуватись у координації з Сполученими Штатами і Республікою Корея, які вважають важливим застосування протипіхотних мін, особливо за часів адміністрації Дональда Трампа. Його вони, ці види зброї, вони, вони дуже ефективні на полі бою. Тому от відбувається така розробка. Новий Україна робить новий крок у технології дронів. Починається новий етап розробки мін, взагалом більш широко інженерних боєприпасів, які важливі для фортифікації. А на зовнішній арені теж відбуваються дуже важливі для України події. Був короткий період блокування всієї американської допомоги. Він протримався кілька днів, можливо, тиждень, можна порахувати, скільки конкретно. І це було пов'язано з тим, що Сполучені Штати зробили, можливо, останню спробу домовитись з Росією про безумовно, безумовне припинення бойових дій, які б відкрили шлях до предметних переговорів про мир. Але цього не сталося. Ця остання спроба після того, як Сполучені Штати припинили допомогу, виявилася абсолютно невдалою. Росія прямо заявила, що вона буде воювати скільки зможе для того, щоб підкорити Україну і поставити її під свій контроль. І після цього Сполучені Штати а, зняли цю, цю тимчасову заборону і починається знову постачання зброї України, в першу чергу найбільш необхідних Україні засобів протиповітряної оборони. З чим це пов'язано? Це пов'язано не тільки, не тільки з тими контактами Дональда Трампа з Путіним, які стало очевидно, що не мають продовження з боку Росії. Росія не хоче зупинятись. Було ще важливо, дуже важливий меседж, який проголосив Китай. Це велика така геополітика, але тим не менш це важливо в контексті тієї війни, яку веде Україна за власну свободу. Китай заявив, що він Так, принаймні, світ це інтерпретував слова міністра закордонних справ. І це було сказано в діалозі з європейцями, що Китай не може собі дозволити поразку Росії. Це важливо, тому що це перша така геополітична заява Китаю взагалі. Китай ніколи не грав в публічні геополітичні ігри. Він говорив, що це, що Китай відкритий для економічної співпраці зі всіма країнами, і він жодним чином не проголошував великих геополітичних цілей, тим більше з воєнним присмаком. Але тепер, коли він це сказав, це означає, що це, ну, це висловлення переговорної позиції. Переговорної позиції європейць, перед європейцями, ну, можливо, і перед Сполученими Штатами. Переговорна позиція у тому, що війна Росії, Росія буде продовжувати війну за запитом Китаю, доки Китай не домовиться на прийнятних для себе умовах з Європою і Сполученими Штатами про економічні питання. А, ну, що це означає? Це означає, що Сполучені Штати будуть змінювати свою позицію, і це, безперечно, ці заяви вплинули на позицію Сполучених Штатів. Це означає, що Європа краще розуміє, що відбувається, і наскільки безальтернативним є, безальтернативною є підтримка України. Ну, і це зовсім не означає, що а, все від, буде відбуватись так, як хоче Китай, як робить Росія. Китай не зміг захистити члена ШОС Іран від ударів, від поразки військової, він не зможе захистити Росію. Чому, чому так? Тому що не тільки ресурси визначають, хто буде переможцем. Переможцем визначає те, наскільки інтенсивними є втрати прямо зараз на полі бою. Якщо втрати Росії дуже інтенсивні, це означає, що фронт зупиняється, починається реверс, це означає, що Росія веде програшну війну, навіть маючи більше ресурси, з опорою на Китай, і російська система просто вона не може витримати програшної війни достатньо тривалий час. І про це, до речі, свідчать ті події, які відбуваються в Росії. Черговий такий крок в бік сталінського режиму, в бік режиму ка ен де ер, коли нічого не може бути змінено, окрім того, що це може зруйнуватись в один день. І це на фоні того, що російські можливості не стають більш технологічними. Росія заходить в цей тупік, коли за запитом Китаю треба вести а, війну, яка а, яка менш технологічна проти більш технологічного противника, такого як Україна, яку підтримують більш технологічні країни, такі як європейські країни і все ж таки Сполучені Штати. І в цій технологічній війні, яка, коли Україна розробляє все більш технологічну зброю, яка наносить все більш масштабні втрати Росії на полі бою, Україна переможе.